Сура 23. Аль Мумінун. Віруючі ім'ям Аллаха, Милостивого, Милосердного, досягають успіху віруючі, які смиренні у своїх молитвах, які уникають усього марного, які дають закят, які закривають свою наготу від усіх, окрім дружин і тих, ким оволоділи їхні правиці, їм не докорятимуть за це. А хто прагне більшого. Ті порушники, які зберігають довірене їм та договори, які належно звершують свої молитви, саме вони, спадкоємці, які отримають у спадок Фірдаус, де будуть до віку. Справді ми створили людину з глиняного замісу, а потім у надійному місці перетворили на краплю, потім створили з краплі кров'яний густок. А з кров'яного згустку створили шматок плоті. Зі шматочку плоті ми створили кістки, а потім покрили їх м'язами. Потім ми виростили це як нове творіння. Благословенний Аллах, найкращий із дворців. Згодом ви неодмінно помрете, а потім, у день Воскресіння, вас знову піднімуть. Справді, ми створили над вами сім шляхів, і ми не були неуважні до своїх творінь. Ми звели з неба належну міру води й розмістили її на землі. Воістину, ми спроможні забрати її, нею ми зростили для вас сади з пальмами й виноградом. Там багато плодів для вас, які ви їсте, і дерево на горі сінай. Воно дає олію та приправи для тих, хто споживає. Воістину. Будоба, повчання для вас, ми даємо вам пити те, що міститься у їхніх черевах, ви маєте з нею багато іншої користі й харчуєтесь від неї, на ній і на кораблях ви пересуваєтесь. Справді, ми відіслали нуха до його народу і сказали О люди, поклоняйтеся Аллаху, крім якого для вас немає Бога. Невже ви не маєте страху? Старшина народу його, яка не увірувала, сказала, він така сама людина, як і ви, і він хоче вивищитись над вами. Якщо Аллах побажав, то зіслав би ангела, ми не чули такого від наших прадідів. Він просто божевільний, тож почекайте з ним до певного часу. Той сказав: Господи, допоможи мені, адже мене вважають брехуном. Ми відкрили йому. Збудуй ковчег перед нашими очима та згідно з нашим одкровенням. А коли прийде наш наказ і відкриється джерело в печі, то візьми до нього пару з кожного виду та свою родину, окрім тих, про яких уже було сказано, і не проси мене за несправедливих, бо істину, їх буде утоплено. А коли ті, хто з тобою сядуть у ковчег, скажи Хвала Аллаху! Який урятував нас від несправедливих людей, то й сказав Господи, даруй нам благословенний притулок, адже ти найкращий із тих, хто дарує притулок? Воістину, у цьому знамення ми випробовуємо вас. Після них ми зростили інше покоління й відіслали до них посланця з них самих, Поклоняйтеся Аллаху, крім якого у вас немає Бога. Невже ви не маєте страху? Старшина народу його, яка не увірувала і заперечувала зустріч у наступному житті, ті, кому ми дарували розкіш у житті земному, сказала: Він. Та сама людина, як і ви, їсть те, що їсте ви, п'єте те, що п'єте ви. Якщо ви слухатиметесь людини, яка подібна до вас, то неодмінно зазнаєте втрат. Невже він обіцяє вам, що після того, як ви помрете і станете прахом і кістками, вас воскресять? Далека, далеке те, що вам обіцяють. Невже нічого крім земного життя? Ми помираємо, ми живемо і не воскреснемо? Він тільки чоловік, який зводить наклад на Аллаха, ми не віримо йому. Той сказав: Господи, допоможи мені, адже мене вважають за брехуна. Аллах відповів: дуже скоро вони неодмінно пошкодують. Крик уразив їх справедливо, і ми перетворили їх на сміття. Нехай згинуть люди несправедливі. Після них ми зростили інші покоління. Жодна громада не випередить свого строку і не відкладе його. Потім ми відсилали наших посланців одного за другим. До якої б громади не приходив посланець, вони вважали його за брехуна. Отож ми нищили один народ за другим і зробили їх притчами. Нехай згинуть люди, які не вірують. А потім. Із нашими знаменнями та ясним доказом ми відіслали Мусу та його брата Гаруна до Фірауна та старшини народу його, але вони погордо відвернулись, адже були з верхніми людьми. Вони сказали: невже ми повіримо двом людям, схожим на нас, тоді як їхній народ служить нам? Отож вони визнали їх обох брехунами й прирекли себе на загибель? Справді, ми дарували мусі писання, можливо, підуть вони прямим шляхом. Ми зробили сина Мар'ям та його матір знаменням і поселили їх на затишному пагорбі біля струмка. О, ви, посланці, споживайте блага й робіть добро. Воістину, я знаю, що ви робите. Бо істину, ваша громада, громада єдина, а я, ваш Господь. Тож бійтесь мене. Але вони розірвали цю справу на частини, і кожна група радіє з того, що має, залиш їх у їхній омані до певного часу. Невже вони вважають, що ми даємо їм майно й синів, поспішаючи наділити благами? Та ж ні, але вони цього не відчувають. Бо істину, ті, які тремтять від страху перед Господом своїм, які вірують у знамення Господа свого, які в поклонінні Господу своєму не додають рівних, які дають пожертви, а в серцях мають страх, що повернуться до Господа свого, саме вони поспішають робити добрі справи, випереджаючи в цьому інших. Ми не вимагаємо від душі понад її можливості. Ми маємо писання, яке говорить істину і з ними не вчинять несправедливо. Але їхні серця неуважні до нього, також вони коять інші вчинки, доки ми не вразимо карою тих серед них, хто розкошує, тоді вони заголосять не голосіть цього дня ви істину, ви не отримаєте від нас допомоги. Вам же читали мої знамення. Але ви повертались на своїх п'ятах назад і були горді, а ночами вели лихі розмови. Невже вони не замисляться над цим словом? Або до них прийшло те, що не приходило до їхніх прабатьків? Чи вони не впізнали свого писання і заперечують його, чи вони кажуть він божевільний? Та ж ні, він прийшов до них з істиною, але більшість із них ненавидить істину. Якби істина йшла за їхніми бажаннями, то згинули б небеса, земля й ті, хто на них. Та ж ні, ми дарували їм нагадування, але ж вони відвертаються від свого нагадування. Хіба ти просиш у них винагороди, Винагорода Господа Твого краща, а Він найкращий із тих, хто наділяє, воістину, ти кличеш їх на прямий шлях. Воістину, ті, які не вірують у наступне життя, неодмінно відхиляються від цього шляху. Якби ми навіть помилували їх і відвернули від них лихо, вони все одно уперто трималися би своєї омани, блукаючи. Тож ми вразили їх карою, але вони не змирились перед своїм Господом і не стали смиренними. Та коли ми відкриємо над ними ворота великої кари, упадуть у відчай вони. Він. Той, хто створив для вас слух, зір і серця, як мало ви дякуєте. Він той, хто розселив вас на землі, і до нього вас буде зібрано. Він той, хто дарує життя і смерть, Він чергує ніч і день. Невже ви не розумієте? Та ж ні. Вони говорять те саме, що й минулі покоління. Невже після того, як ми помремо і станемо прахом і кістками нас воскресять? Це обіцяють нам, а ще раніше обіцяли нашим батькам, та це тільки казки давніх народів. Запитай, кому належить земля і ті, хто на ній, якщо ви знаєте, вони скажуть Аллаху, скажи, то невже ви не замислитесь? Запитай, хто Господь Семи небес? І великого трону, вони скажуть, Аллах, скажи, невже ви не боїтесь? Скажи, у чиїй руці влада над кожною річчю? Хто захищає та від кого не має захисту, якщо ви знаєте? Вони скажуть Аллах, скажи, як же вас зачаровано. Так, ми дарували їм істину, а вони її заперечують. Аллах не брав собі дитини, не немає, крім нього, іншого Бога, інакше кожен Бог забирав би те, що створив, а одні з них вивищилися би над іншими пречистий Аллах від того, що йому приписують, знаючий потаємне й відкрите, вищий від того, кого йому додають у поклонінні. Скажи, Господи! Якщо ти покажеш мені те, що їм обіцяно, то не роби мене, Господи, одним із несправедливих людей воістину. Ми спроможні показати тобі те, що обіцяли їм. Відштовхни зло тим, що краще, ми знаємо про те, що вони приписують нам. Скажи, Господи, шукаю у Тебе захисту від навіювання шайтанів. Шукаю у Тебе захисту, Господи, щоб не стикатись з ними. Коли смерть приходить до когось із них, то Він говорить Господи, поверни мене назад, можливо, я робитиму добрі вчинки, які відкинув. ж ні, це тільки слова, які Він промовляє перепона буде за ними аж до дня, коли вони воскреснуть. А в день, коли засурмлять уріг. Між ними не буде родинних зв'язків, і не розпитуватимуть вони одне одного. Ті, чия шалька та виявиться важкою, будуть врятовані, а ті, чия шалька та виявиться легкою, утратять самих себе і будуть у геєні вічно. Вогонь палитиме їхні обличчя і вони будуть кривитись в ньому. Хіба вам не читали моїх знамень, але ви вважали їх брехнею? Вони скажуть, Господи наш, нещастя наше здолало нас, ми були людьми, які потрапили в оману, Господи наш, виведи нас звідси, а якщо ми повернемось до свого, то воїстину будемо нечистивцями. Ганьбіться собі тут і не говоріть до мене. Воїстину, частина моїх рабів говорила: Господи наш, ми увірували, прости нас і помилуй нас, адже ти. Найкращий із милосердних, ви глузували з них, доки не забули мого нагадування. Ви сміялись з них. Сьогодні я винагородив їх за те, що вони були терплячі, воістину вони досягли успіху. Він запитає Скільки років ви пробули на землі? Ті скажуть. Ми пробули день або й частину дня, спитай у тих, хто лічить. Він скаже Мало ж ви пробули, якби ви тільки знали. Невже ви вважаєте, що ми створили вас для забави та що ви не повернетесь до нас? Всевишній Аллах, істинний володар, немає Бога крім нього, Господа Великого Трону. У того, хто звертається замість Аллаха до іншого Бога, немає для цього жодного доказу, його рахунок у його Господа, воістину, не віруючи, не матимуть успіху. Скажи: Господи, прости й помилуй, адже ти найкращий із милосердних.